КРІНЖОВІ ІСТОРІЇ ОБСЛУГОВУЮЧОГО ПЕРСОНАЛУ. Я зробив дещо неприпустиме і, мабуть, огидне, щоб наказати дуже нахабних клієнтів. Точніше кажучи, вони були не зовсім клієнтами. Я тоді працював в піцерії «Цезарс». Протягом кількох днів поспіль нам доводилося затримуватися на робочому місці через дуже велике замовлення. Але кожного разу, коли замовлення вже було готове, клієнт скасовував це довбане замовлення, і нам завжди доводилося викидати його. І кожного разу в цей час біля піцерії завжди ошивалося кілька хлопців, які благали нас не викидати, а віддати їм. Наче для чого добру пропадати. Дивно було те, що вони начебто чекали на це замовлення, яке ми повинні були викинути. Тож, коли ми про все здогадалися, що саме вони робили ці замовлення, то вирішили залишити їм невеличкий подаруночок в піці. Одного разу я підмітав підлогу в туалеті і на кухні, потім поклав весь цей бруд і сміття на піцу. Після цього я віддав їм піцу, і більше нам не доводилося затримуватися на роботі. Цікаво, який у них був вираз обличчя, коли вони її коштували. Коли мені було вісімнадцять, я працював на першій лінії каси. Підійшов якийсь дивний і дуже жирний мужик, і замість того, щоб взяти та зробити довбане замовлення, він почав як психопат розповідати мені про те, яка у нього ідеальна донька і як багато чого вона домоглася в житті. Я посміхнувся і відповів йому щось на кшталт «Вау, звучить здорово, радий за вас». Його довбана відповідь «Так, вона, на відміну від тебе, досягла більше у своєму житті». От гівнюк, я сам є власником декількох забігайловок. Серед моїх колишніх співробітників було три чоловіка з докторським ступенем, одна медсестра, вчителі та інші люди, які з часом стали успішними. Дуже багато людей починало свій шлях з фастфуда. Я працюю в одній забігайлівці, яка знаходиться неподалік від мого дому. Одного разу до нас на авто приїхала одна молода пара, щоб зробити замовлення. Коли вони зробили його, то почали обговорювати, як вони поїдатимуть різну смакоту просто з оголених частин тіл одне одного. Я пам'ятаю, хлопець сказав: «Я не можу дочекатися, як поглинатиму бургер з твоєї дупці». Досить дивні речі. Коли вони під'їхали до вікна видачі, хлопець запитав, чи можу я прискорити приготування його замовлення, тому що у нього була дуже важлива зустріч. Найнезвичайніша розмова, яку мені довелося чути під час роботи. Зазвичай ми чуємо, як люди пердять, ригають або співають. Це відбувається до або після оформлення замовлення, поки вони очікують біля мікрофона. Одного разу ми чули бійку єнотів, і це було досить круто. Одного разу, коли я був на зміні, до нас під'їхала жінка, яка, судячи з усього, була домінатрікс, тому що на задньому сидінні її машини перебував чоловік у шкіряному костюмі і масці собаки. Можу тільки припустити, що його бажання полягало в тому, щоб ганьбитися біля віконця для обслуговування автомобілів нашого ресторану.
У старшій школі я працював прибиральником кінотеатру. Після сеансів я мав ходити між рядами і збирати все сміття. Одного разу я перевіряв підстаканники і знайшов повний стакан без кришечки. Виявилося, що хтось скористався ним замість туалету. За п'ять місяців, що я пропрацював у нашій забігайлівці, ніхто жодного разу не міняв масло у фритюрниці. У той момент, коли я звільнявся, воно було майже чорним. Чи варто говорити, що я жодного разу не їв нічого з того, що в ній готувалося? Не зовсім по темі, але в Starbucks є зовнішня камера, тож ми можемо бачити вас і вашу машину, коли ви замовляєте. Принаймні, коли я працював там. Одного разу хлопець замовив фрапучино. У цей час його подруга на передньому сидінні робила йому приємно. Я міг бачити її голову, що хиталася вгору і вниз. Я запитав, а що-небудь для леді? Голова перестала гойдатися, і вони поїхали геть. У жінки, яка сиділа за кермом і замовляла їжу для себе, були перейми. У машині вона була зовсім одна. У неї були справжні перейми, і вона виконувала дихальну вправу, яку жінки роблять, щоб полегшити біль. Вона сказала, що їде в лікарню, але їй захотілося бургера, картоплі фрі та газованої води до того, як вона туди потрапить. З нею взагалі нікого не було. Жінка поїхала в лікарню одна, відчуваючи перейми і жуючи свій бургер. Я працював не у фастфуді, а в продуктовому магазині. Одного разу якась старенька штовхала через усю парковку візок із покупками і випадково відпустила його. Оскільки там був невеликий схил, то візок швидко прискорився вниз і влетів у чиюсь машину. Господар машини був усередині. Водій вийшов із тачки і почав гнати на стареньку, але бабця не розгубилася і почала в усьому звинувачувати мене, який перебував за кілька метрів від неї. Типу, це я штовхнув візок. На щастя, чувак зрозумів, що це був не я, і ще раз запитав, так чий це візок? Бабка сказала, що не її. Тоді він знизив плечима і сказав, мабуть, нічий. Після чого почав перекладати всі продукти з візка до себе в машину. Потім він поїхав, а вона так і не сказала ні слова. Якби власник цієї машини був трохи більш довірливим, для мене б усе закінчилося дуже сумно. Близько року тому я працювала у вікні автороздачі Старбакса. Якось раз до мого вікна під'їхала пара. На колінах дівчини, на пасажирському сидінні і біля її ніг була купа пакетів. Наскільки я могла судити, це були іграшки для дорослих. Там було близько десяти таких пакетів, але я лише відвела погляд і видала їм їх напої. Зайве казати, хлопець дуже зніяковів, бо зрозумів, що мені стало ніяково. Я працювала офіціанткою в піцерії. Одного разу мене підкликає літня пара і починає на весь заклад кричати про те, що в їх піці виявився якийсь шматок металу. Вони все кричать і кричать, а я намагаюся вибачитися і пропоную їм зробити нову піцу. Кажу, що поняття не маю, як він туди потрапив. Через кілька хвилин криків дід шухає і каже: «Ой, здається, у мене випала пломба». Вони спробували віджартуватися і після цього поводилися як шовкові. А мені за таку поведінку хотілося їх гарненько послати куди подалі.
Я працював у Макдрайві, передаю водієві через віконце його напій. Якийсь кретин, що сидів на задньому сидінні, кидає в мене велику пляшку Powerade. Я наскрізь мокрий. Мій менеджер побачив це і сказав: якщо ти через це відпросишся сьогодні раніше, то я тебе звільню. Цей випадок став останньою краплею. Я давно вже хотів змінити роботу. На наступній зміні я написав заяву про звільнення. Я раніше працював у Макдрайві в моєму місті. Одна дама під'їжджає, починає замовляти і спілкується з нами неймовірно грубо. Хлопець-новачок на прийманні не знав, як працювати з гарнітурою, і не вимкнув мікрофон, тому я буду називати його ідіотом. Далі наш діалог. Ідіот. Блін, ця баба справжня сука, вона нагрубила мені. Я, м, твій мікрофон увімкнений, будь ласка, вимкни його. Ідіот. Готовий посперечатися, що вона ще й жирна, тому що жере всю цю лайнову їжу. Я, ваш мікрофон увімкнено, клієнт може чути вас. Ідіот. Ой, та годі у сенсі. Він просто продовжував нести всяку несенітницю, тому мені довелося просто стягнути навушники з мікрофоном з його тупої голови. Дама теж була не дуже задоволена. Випадок, що запам'ятався мені найбільше, був, коли до мене підійшла відвідувачка і попросила покласти в її сендвіч авокадо. Я заздалегідь попередив її, що наші авокадо ще не дозріли, і що зараз вони за смаком більше схожі на пластик. На що вона відповіла: та нічого страшного, ну окей, я порізав один авокадо і поклав його, як вона просила. За годину вона зателефонувала нашому начальству, поскаржилася, що їй продали незріле авокадо, і взагалі була дуже незадоволена. Люди тупі. У мене був короткий підробіток в одному великому фастфуді. Клянуся, у цьому закладі ніхто з персоналу ніколи не мив автомати з газованою водою. Після своєї першої зміни я зняв з нього насадку, з яких льються напої, і отетерів від того, скільки на них було цвілі. Вона була всюди. При цьому наш менеджер говорив, що їх не треба мити, тому що машина самоочищається завдяки постійному потоку рідини. Несенітниця собача. Після цього я більше не п'ю в Макдаку та інших ресторанах швидкого харчування. Я раніше працювала кондитером-декоратором у пекарні одного продуктового магазину. Ми робили торти і розкладали їх по коробочках, які покупці могли вільно брати і нести оплачувати на касу. Якось раз два пацани, одному було шість років, а іншому близько восьми, підбігли до нашого відділу і почали кидати торти на землю. Я так зрозуміла, що вони вітали з днем народженням підлогу. До того моменту, коли я підбігла до них і вирвала з рук чергову коробку, було вже знищено п'ять тортів. Тут ні звідки взялася їхня мама, взяла їх за руки і повела в інший відділ, як ні в чому і не бувало. Вона не вимовила жодного слова. Я втратила час і сотні баксів, а вона навіть не спромоглася вибачитися за своїх дітей. Я працював у закусочній. За інструкцією ми мали класти по три шматочки помідора в один сендвіч. Одна клієнтка так розлютила мене, що я поклав їй тільки два. Один хлопець повівся дуже грубо, коли я працював у Макдрайві. Він попросив додати огірочків, але я передав йому замовлення взагалі без огірочків. Коли згадую про це, почуваюся таким крутим.
Starbucks вважається, жінка поскаржилася на те, що в її лате недостатньо місця для вершків і цукру. Я зробив нову каву. Потім вона ще раз влізла в чергу і сказала, що я знову налив забагато. Я її послухав. Потім вона вирішила накричати на мене за те, що я вилив її минулу каву, тим самим нашкодивши навколишньому середовищу. Мабуть, я повинен був перепродати її. Потім вона поскаржилася, що я навпаки не долив кави. У цей момент втрутився наш менеджер і попросив її піти, бо вона створювала занадто велику чергу. Якого біса? Чому вона не могла просто трохи відпити? Тому що багатьом подобається відчувати свою владу. Повір мені, я відпахав у Старбаксі два роки. Через подібні дурниці мені іноді доводилося переробляти напої по чотири рази. Я працювала в Вендіс два роки. Я намагалася не мститися поганим клієнтам і робити приємності гарним. Наприклад, якщо черга була невеликою, а клієнт поводив себе вічливо, говорив «будь ласка» і «дякую», я намагалася вибирати найсвіжішу картоплю фрі з приготованої, щоб вона була максимально гарячою і хрусткою. Такі дрібниці завжди підіймають настрій людям. Можливо, це не дуже дивно, але все одно розповім. Я працюю в Burger King Драйві. До нас якось приїхав хлопець, у якого був дуже глибокий і грубий голос, як у дроворуба або далекобійника. Він натиснув на кнопку виклику і зробив замовлення. У нього в машині грала якась пісня. Я не пам'ятаю, яка точна, але дуже популярна. У нас того дня була запара, і йому довелося трохи почекати. Раптом ми почули, як він почав наспівувати пісню високим дівчачим голосом. Ми всі мало не луснули від сміху. Той день був напруженим, але хлопець безумовно підняв нам настрій. Один хлопець розмовляв по телефону, замовляючи їжу. Я і мій колега чули через інтерком, як він говорив щось на кшталт того, як його приятель Дейв потрапив в автомобільну аварію. Ми не почули решту історії. Він під'їжджає до вікна видачі, і я кажу: «Ну як там Дейв? Усе добре? Ми всі хочемо знати». Він виглядав приголомшеним, а потім розсміявся і сказав, що так, Дейв був у порядку. Це була непогана ніч. Одного разу слухав, як пара сварилася, поки чекала на своє замовлення. Вони лаялися, збиралися розлучитися і таке інше. Це були дуже захопливі п'ять хвилин. Я насилу втримався, щоб не увімкнути свій мікрофон і не прокоментувати сварку, щоб налякати їх. Але моїм улюбленим заняттям було слухати, як люди знову вмикають свою музику і співають після того, як вони зробили замовлення. Це було так чудово і приємно чути, як люди просто безтурботно співають. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!